У Старому Завіті сказано побивати камінням тих дітей, які непокірні і не слухають батьків. У Новому Завіті апостоли кажуть, що ми повинні мати пам'ять. Це пункт благодаті і найважливіша якість народженого згори християнина. Він завжди пам'ятає і наслідує своїх духовних батьків, навіть якщо вони пішли у вічність. Пам'ять залишиться з вами назавжди. Тому докладіть зусиль, щоб зберігати добру пам'ять про духовних отців, які вас народили. Далі Біблія каже, що вірою ми перемагаємо цей світ. Що таке перемога і як ми перемагаємо? Хто істинно повірив у Ісуса, той переміг цей світ. Він вільний від гріхів, тому що народився від Бога. І тоді він народжує для Бога, займається дітородженням. Тепер стає ясно, чому написано: Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і так далі. Це не просто народження за тілом, але лінія обітниці, обіцяних дітей Божих, призначених для вічного життя. У Старому Завіті це було за тілом. А тепер, коли земля вже наповнена людьми, Бога цікавить духовне продовження роду Ісуса Христа.